Мислення – рушійна сила майбутнього нації. Відповідно, метою є для нас створення рекомендацій для проведення конференції. Конференція має виглядати таким чином. Директор школи та директор заступники директора школи по виховній роботі та навчальній роботі збирають педагогічний колектив, і педагогічний колектив відповідно представляють їм нову технологію мислення. Але спочатку перед тим варто акцентувати увагу на те, що ми хочемо розбавити наш проект націоналізмом, тобто зачепити, можна сказати, політичне мислення. Відповідно, творчість і абстрактне мислення – це є основа будь-якого розвитку. А тому на конкретних прикладах відповідних предметів, я як хімік, а Андрій як вчитель трудового навчання автосправи, можна пов'язати відповідно мислення і дії, і саме через практику, як ми переконуємося, відбувається засвоєння матеріалу набагато краще. А тому в наступних слайдах ми розкриємо елементи нашої технології. Андрій.
Так, я вас принесе.
Нова, такі етапи нової технології мислення: позитивно-емоційне забарвлення, тобто мислення в позитивних умовах, критичне ставлення до стереотипів або мислити по-новому, пошук істини через мислення учнів і міжпредметний та внутрішньопредметний зв'язок мисленнєвих операцій, навчання через дії, тобто учні, що краще розуміють матеріал, діляться знаннями з однокласниками при підготовці до нової теми уроку.
А тому, як висновок, в основному ми звертаємо увагу на те, щоб, наприклад, на уроці хімії вчитель, пояснюючи матеріал, показує практично, наприклад, як можна розглядати будову будь-якої молекули, а потім учням можна дати звичайний, відповідно, пластилін і, наприклад, сірники, і вони щоб складали якісь колистержневі молекули. Так краще відбуватиметься процес мислення і засвоєння матеріалу. Так само, наприклад, з трудового навчання, розглядаючи різні електричні кола, можна відповідно привести приклад, наприклад, ялинкових прикрас, як відбувається з'єднання, ну і на таких інших предметах там специфіки.
А ви розробляли ці конспекти, щоб показати, ну не конспекти, а, скажімо так, е, ті епізоди.
Ну, ми розробили там рекомендації, ми показували вам вчора рекомендації ми
Ви мені показували, але всі не бачили, показує те, ви мали представити свій проект. А ви просто знову ж таки розклали про нього теоретично. Показуєте ті рекомендації?
в вигляді слайдів.
Я вам ще раз наголошую, продумуйте свій захист.
Презентації.
Те, що ви мені показували,